Опа, це злив нового принтеру від Bambu Lab, і здається, це те, що ми чекали. Принтер трохи схожий на H два D, але з новими елементами від принтера A один. Більше ніяких подвійних хотендів, немає лазерної головки, різака та іншого. Просто збільшений принтер, як ікс один. На картинці ми можемо приблизно побачити, що по Z буде відстань триста сорок міліметрів, а по X найімовірніше триста п'ятдесят міліметрів. Так як сопло тепер одне, принтер може доставати по X до двох кінців платформи. Завдяки цьому ми можемо бачити всі триста п'ятдесят міліметрів. Зауважу, що на H два D одне сопло могло тільки діставати триста п'ятнадцять міліметрів в одну сторону, а друге в іншу сторону. Тому через це так збільшився і об'єм друку. А на цій фоці ми бачимо індикатор як на серії A один, але з трохи ширшим вікном. Навіщо? Ну, побачимо. У Bambu Lab все йде по плану. Спочатку вони випускають флагманську модель, а потім вже більш бюджетну. Як, наприклад, випустили ікс один, з'явився пі один. Випустили H два D, з'явився... Ну, назву ми ще не знаємо. <laughs> Можливо, це буде H один. Приблизна дата анонсу принтера буде десь через тиждень, ну або через місяць. Можливо ж, це і є самий великий принтер від Bambu Lab. Ну, а можливо, буде ще більше. Підписуйтесь на наш канал і чекайте новий огляд про цей принтер.